В попередніх відео ми розглянули, як можна використовувати ChatGPT для різних задач, як його встановити, які є певні недоліки. Давайте також запитаємо ChatGPT, як стати успішним блогером в Україні у 2023 році. Тобто за популярністю професія блогера, вона значно переважає популярність космонавта в 60-х роках, тому цікаво, чи допоможе нам ChatGPT стати на цей шлях. Отже, запускаємо новий чат і задаємо це питання, як стати, давайте навіть напишемо блогером-мільйонником. Блогером-мільйонником в Україні у 2023 році. І як це було в попередніх наших таких діалогах, так, тобто конкретних порад, ну вони якби є конкретними, так, але дійсно кожен має сам пройти цей шлях, та, не всім це, далеко не всім це вдасться, звичайно, да, там з мільйона блогерів, можливо, один стане мільйонником з такою величезною аудиторією. Але, в принципі, як початкові кроки тут добре прописані, тобто є певні поради, як вибрати тему, як створити власний унікальний стиль та голос, розробити власний бренд, важливість для того, щоб будувати аудиторію, надайте своєму контенту вартість, розвивайте свій бізнес. Там, тобто, в принципі, досить такі слушні поради, можливо, такі дещо абстрактні, але для початку це непогано. Да? Ну, в принципі, можемо тут зупинитися, задати ще пару питань. Наприклад, як блогер може заробити гроші? Тому що в інтернеті дуже багато гуляє порад, так? Наприклад, гроші за допомогою так само ChatGPT. І, звичайно, що так само є багато критики, що ці поради не працюють, там обіцяють там мільйони, але насправді мало хто може заробити так багато. Давайте запитаємо, як заробити гроші блогеру за допомогою ChatGPT. І ChatGPT генерує відповіді, тобто він розказує, по-перше, що таке ChatGPT, підкреслює, що, звичайно, це не є засіб для заробітку, так, але певні речі він може нам підказати, і ці ідеї зараз генеруються. Наприклад, можна використовувати для дослідження нових тем. Цікавий варіант використовувати інтерактивний контент, тобто відповідати на питання, які користувачі задають ChatGPT, покращення оптимізації, так, вашого контенту, для того, щоб в пошукових системах це краще виходило. Або навіть, бачите, залучення нових аудиторій через відповіді на питання. Ну і насправді ChatGPT досить потужний інструмент, що він може навіть для нас написати якісь чернетки блогу, так, наприклад, можна попросити ChatGPT Напиши, будь ласка, блог про дієві, ну, скажімо, дієти в 2023 році. Для багатьох втрата ваги – це актуальне питання. І, звичайно, що блогери про це можуть запитувати. ChatGPT генерує відповідь, але насправді можна тут зупинитися і попросити зробити його більш персоналізованим. Наприклад, можна додати емоцій, тобто я копіюю цю назву. Припустимо, в нас є блогер Стефанія, імені блогера Стефанія. І давайте зробимо цей блог дотепним, та, щоб він не був якимось там нудним. Тобто ми просимо ChatGPT написати дотепний блог від імені блогера Стефанія про дієві дієти в 2023 році. ChatGPT починає такі в досить неформальній, цікавій формі подавати ідеї, так, тобто це таке більш неформальне звертання від цього блогера. І знову ж таки, можливо, це займає певний час, так, але все одно це швидше, ніж якби це блогер писав самостійно цей текст. І через буквально декілька хвилин ця чернетка блогу готова. І насправді, бачите, досить нетривіальні пропозиції пропонує ChatGPT, тобто тут не є мова, там, наприклад, про там, дієту на м'ясі там, або дієту без швидких карбогідратів якихось. Да? Тут якісь такі цікаві речі, дієта знань, дієта ментального здоров'я. Тобто це точно може зацікавити потенційних читачів блогу, так, і це насправді досить цікаво. Звичайно, що якби в прямому вигляді використовувати цей блог, який ChatGPT прогенерував, ну, недоцільно, тобто є сенс його переписати, так, тому що є там питання, що, можливо, з часом, і вже навіть зараз деякі пошукові системи якби блокують насправді цей AI штучного інтелекту контент, так, але, в принципі, як початкова ідея, досить непогано нам ChatGPT допомог визначитися можливо, з темами, так, можливо, як цей блог писати. Ну і останнє. Отже, дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.